Доброго дня! З вами знову програма "Веселі теревені" та я її ведуча Юлія Литовченко. Сьогодні у нас дуже цікава, можна сказати, тематика програми, адже ми будемо спілкуватися не тільки з дітками і дорослими нашими гостями, а ще й, звичайно, з нашим персоналом. І зараз ми йдемо на кондитерську "Дитячої планети". Кондитерська "Дитячої планети", наші талановиті кондитери виготовляють не тільки чудові десерти, а ще й печуть смачнючі тортики. Але сьогодні у нас, звичайно, дитяча тематика, і подивимося, наскільки вони орієнтуються в героях мультиків. Наші любі та талановиті кондитери, привіт, представтеся, будь ласка.
Сергій.
Галя. Марта.
Скажіть, будь ласка, чим саме ви займаєтеся на кондитерській? Що ви тут робите?
Печемо, торти робимо, також робимо різні десерти.
Що саме ти робиш?
Я випікаю коржі, слойоні, спартак. Також роблю сиркові десерти, тірамісу та оформлюю торт.
Добре, що ви робите?
Я виліплюю різні фігурки для наших діточок, веселі ігрушки, і в тому числі і мультяшні герої.
Слухайте, ну я думаю, тоді ви повинні здогадатися, про що я сьогодні буду з вами говорити. Отож, перший наш герой, і подивимося, наскільки ви його знаєте, це герой казочки. Хто це?
Колобок.
Наступний герой – це герой мультика.
Капітошка. Капітошка.
Капітошка! 2 бали вже назбирали. Що це за мультик? Добре, можливо, знаєте, як звати його друга?
Ой, я забула.
Оцей рожевий, рожевий гарненький друг.
Свинка.
П'ятачок?
Добре. 3. Знову Вінні-Пух. Отож, а ці персонажі трішечки інші, але що це за мультик?
Також Вінні-Пух.
Також Вінні-Пух.
Добре, і п'ятачок. Цікаво, чи здогадаються вони, що це за мультик.
Я не знаю.
Не знаю, не знаю таких мультиків.
Не знаю.
Я даю підсказку. Це бджілка Майя, і ще в неї був друг. Може, ви знаєте, як звати друга?
А?
Ось її друг.
Ні, не знаю.
Він похожий на бджілку?
Звісно.
Так.
Да? Ні, трошки на когутика похоже.
І ще один мультик. Хто це?
Елвін і Бурундучки. Елвін і Бурундучки.
Ні.
Хто? Це спасателі. Я не можу.
Світу.
Очі.
Рятівники кондитерів. Хто це?
Ну,
Чіп і Дейл. Так? Чіп і Дейл.
Це Чіп та Дейл, правильно? Їдемо далі. Із мультика Чіп та Дейл, але давайте ніхто не будемо підказувати, то у нас вже за кадром зібралися люди, які зараз бажають підказувати, вони підказують. Ось цей милий жучок з мультика Чіп та Дейл, я даю підказку, як його звати?
Вжик? Вжик?
А україномовна версія мультика, як його ще називали?
Не знаю, не знаю.
Гедзик. Добре, отож, Бжик. Вони майже справилися зі всіма відповідями. Подивимося, наскільки орієнтуються з відповідями про мультики дорослі та дітки. Ми їдемо далі. І, звичайно, наші маленькі гості. Зараз ми будемо їх теж запитуватися про казочку та про мультики, але, звичайно, спочатку ми познайомимося. Дівчатка, привіт, як вас звати?
Мене Віка. Мене Юля. Яна. Мене Анастасія. Мене Вероніка Вікторія. Діана. Даринка. Христина.
Дівчатка, мультики знаємо?
Так.
А казки любимо?
Так.
Добре, подивимося. Отож, перший наш герой казочки. Хто знає, хто це?
Колобок.
Правильно, добре. Їдемо далі. Герой мультика.
Капітошка.
Правильно, молодці. Два бали вже зібрали. І наступний герой мультика.
Вінні-Пух.
А його друг? Поряд, рожевий такий.
Свині.
А як ще його називають?
П'ятачок.
Правильно, добре. Рухаємося далі. Три. І знову, звичайно, наш герой мультика.
Вінні-Пух.
Правильно. А тут трішки інакші малюночки, але що це за герої мультиків?
Вінні. Вінні-Пух.
Друг його як називається?
П'ятачок.
Правильно. Добре, можливо, давайте по черзі хтось назве всіх-всіх-всіх з картинки.
П'ятачок.
Другий.
Вінні-Пух.
Третій.
Тигрюля.
Добре, голубенький.
Ослянок.
Ослик, добре. А ось цей?
Кінгуру.
Ну, добре, хай це буде малюк кенгуру, так? Добре.
Бджілка Майя.
Правильно, то зразу здогадалися. Бджілка Майя, у мене є ще її друг. Як він називається? Хто знає? Друг бджілки Майї.
Віллі.
Віллі.
Віллі, правильно. І ще один мультик. Ти?
Чіп і Дейл.
Добре, отож Чіп та Дейл. І, звичайно, ще один герой мультика Чіп та Дейл. Можливо, хтось знає, як його звуть. Хто знає?
Жичок. Жичок.
А ще як?
Бжик.
Правильно, отож, дівчатка молодці, з завданням справилися класно. Давайте ми собі поаплодуємо. Тож, а ми йдемо далі. Отож, зараз ми будемо перевіряти на наш екзамен мультиплікаційний, звичайно, наших дорослих гостей у дитячій планеті. Але спочатку, звісно, ми з вами познайомитимемося. Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Роман.
Галина.
Як вам взагалі у дитячій планеті?
Дуже подобається. Взагалі ми перший раз, але дуже задоволені. Діти в захваті.
Нічого може бути. <laughs> Нормально.
Ну що ж, ви готові до екзамену? Герой казочки, хто це у нас?
Колобок.
Добре.
Капітошка.
Добре.
Вінні-Пух і П'ятачок.
Ну, так, Вінні-Пух і П'ятачок.
Правильно, молодці. І цей мультик, думаю, мали бачити.
Бджілка Майя. Чи ні? Бджілка Майя, так?
Так, бджілка Майя. А ви, можливо, скажете, який друг назвався? Ось цей.
Не знаю.
Не знаю друга.
На букву В.
Не знаю, може, Яночка, ти знаєш, ми не знаємо.
Віллі. Добре, їдемо далі.
Чіп і Дейл. Чіп і Дейл.
Правильно. І, можливо, знаєте теж з мультика Чіп і Дейл. Назва?
Бжик.
Бжик, слухайте, я бачу, не тільки наш персонал, не тільки дітки, а й дорослі орієнтуються в мультиках. Дуже вам дякую. Чекаємо ще у дитячу планету. І, звичайно, дивіться мультики, адже це настільки приємно для душі. Отож, до зустрічі. Чекаємо вас у дитячій планеті. Місто Львів, вулиця Стрийська, 202. І, можливо, наступним героєм нашої програми станете саме ви.